Презентую вам лот для верхової їзди. Куртки та штани софтшелл підліткові від бренду Aldi. двісті сорок вісім гривень всього за одиничку. В лоті представлено шістнадцять різних одиниць одягу і, відповідно, вартість за все три тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Показую вам ось для прикладу штані. Штані у нас бренду Crane. Вони можуть бути як в пакуванні, так і без пакування. Показую, як мають вигляд. Штани від сто двадцять восьмого розміру до сто п'ятдесят другого. Вони є сині і є чорні. Давайте покажемо. Унісекс, хлопчикам та дівчаткам можна. Показую одразу відкриті. Е, матеріал софтшелл, що це таке? Це м'який такий більш, е, матеріал плотний. Він дуже такий тактильний, при тому всьому, подивіться, будь ласка, все на утепленні. Тобто це на верхову їзду сезону осінь, зима і рання весна. Тут все уплотнене, так як потрібно, повністю. Ми бачимо тільки, тільки ось тут тоненький матеріал, все інше повністю уплотнене. Кишеньки діючі, застібка, відповідно, також. Показую по спинці. І покажемо зараз вам синенькі теж відкриті. Дивіться, будь ласка. Наголошую, це унісекс, як хлопчикам, так і дівчаткам. Все уплотнене, спеціалізоване для верхової їзди. Також показую курточки. У нас є дівчачі та хлопчачі, опять же, унісекс. Ось такі можуть бути в пакуванні та без пакування, зараз покажу. Наприклад, по курточкам сто двадцять два - сто п'ятдесят два по розмірам. Є а, липучка для того, щоб затягнути манжетик, є кишеньки діючі на зіпці. Ось так от вона утеплена, класні, шикарні курточки, і позаду є світловідбивач. Наголошую вам, а, що всього двісті сорок вісім гривень за одиничку. Давайте ще чорну також покажу. Чорна у нас брендована, на зіпці, діючі кишеньки, також липучки, також на утепленні. І позаду показую, є світловідбивач. Е, нагадую, двісті сорок вісім всього гривень за одиничку одягу для верхової їзди. Незвичайний лот, це наша новиночка. Скоріше замовляйте, будь ласка, через наших менеджерів. Усю інформацію залишаю під відео.